Після гріхопадіння перших людей в їхнє життя і в життя всього людства увірвалися прокляття. Сам Бог виголосив перші прокляття в життя Адама, в життя Єви, в які дуже сильно ускладнили їм життя і їхнім потомкам. І навіть шість розділів книги «Буття» ми можемо пролистати, коли відбувся потоп всесвітній, і спаслося сім душ, і, здавалося би, люди переосмислять і почнуть берегти правильні стосунки з Богом. Але ні, люди все грішили новими гріхами і створювали для себе і для своїх потомків нові і нові прокляття. Фактично сьогодні ми живемо в світі, де кишить прокляттями, які є наслідком гріхів людей. І питання, як ми, як християни, як діти Божі, можемо уникнути дії проклять і нейтралізувати їхню дію над нашим життям. Перший спосіб, про який я би хотів сказати, ми можемо нейтралізувати дію прокляття завдяки відкупленню. Прокляття – це юридично зобов'язуюча заява, яку важко відмінити або знищити. Якщо суддя заявляє, що ви приговорені до тюремного сроку, скажімо, на двадцять років, то для зміни цього присуду треба велике чудо. Ці слова, які винесені суддею, вони є дуже сильні і вони підтримуються всіма органами управління вашої країни. Так само і прокляття. Воно дозволяє демонам мати до вас доступ, тоді як інакше вони б не могли мати цього доступу. Чому так важко відмінити заяви судді в нашому житті? Суддя говорив не без причини. Як ми знаємо, без причини прокляття не збувається. Орган влади нічого не говорить без вагомих підстав. В посланні Галатів три тринадцять написано: Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві. Відкуплення – це плата або компенсація за гріх, промах або помилку. Тому що є законна підстава для прокляття, і ми можемо позитивно сповідатися, знаєте, сповідати свою віру і так далі, але якщо прокляття має законну підставу, воно може прийти в наше життя, і наше сповідання не анулює його. І реалії такі, що якщо ми переступаємо Божий закон, то ми маємо нести відповідальність за це. Бог заплатив за наше законне звільнення від прокляття закону, як ми прочитали вище, і переклавши прокляття закону, яке мало стосуватись нас, на свого сина.
коли Він проливав кров на Голгофському хресті. Отже, від яких проклять ми відкуплені? Біблія говорить, що колись, двадцять другий розділ книги Об'явлення, не буде колись, колись, не буде більше проклять. А, але якщо всі прокляття були відкуплені Ісусом, то чому сьогодні вони є в житті? Очевидно, не всі прокляття були відкуплені Христом, тільки коли ми доберемось до небес, більше їх не буде. Але тут, на землі, вони діють повсюду. І більшість факторів, які, з якими ми маємо справу, вони дуже сильно залежать від нашого ходження в праведності. Наприклад, Ісус не відкупив нас від прокляття дівчини, якій ми е, зробили зло, чи Ісус не відкупив нас від прокляття людини, яка е, зневажає і знущається зі своїх батьків. Коли син знімає парик зі своєї матері і б'є тою перукою її по обличчю, він сам створює для себе індивідуальне прокляття. Тому Ісус не відкупив нас від цього прокляття, і людині доведеться боротися з цим прокляттям в своєму житті. Коли людина йде красти, вона відкриває двері цим прокляттям гріха е, крадіжки. І тому є причина прийти в життя прокляттю на гріх. Таким чином, наше спасіння не відкупляє нас від всіх проблем. Це би було добре, якби так було, що людина, яка спасена, то вона уникає всіх проблем і всіх проклять в житті. Але це трохи не так. Тому важливо перестати говорити, що ви відкуплені від всіх проклять і чекати, що ви будете просто уникнете буквально будь-яких проблем. Так лише може створитися таке відчуття, що Слово Боже не працює. Але завдяки Ісусу Христу ми маємо право вийти з-під дії прокляття і не впускати їх більше в своє життя, мати якби Божу охорону. Друге, як ми можемо а, а, нейтралізувати дію прокляття, є такий принцип в Біблії за допомогою жертви. Один із способів, який ми бачимо в Новому Завіті, що завдяки жертві вивільняється така дивна сила, яка зупиняє руйнівну дію прокляття, що знищує людей. Насправді, сила жертвоприношення може зупинити дію прокляття. Ось давайте декілька прикладів з Біблії, як це описано. Ну, найперше, звичайно, жертва Ісуса Христа спасла нас від прокляття. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. Для цього відкуплення ми бачимо силу жертви Ісуса Христа, Його життя, Його крові.
Другий приклад. Пам'ятаєте, коли Ной почала вода спадати, він вийшов з ковчега, і написано, що збудував Ной жертівника Господові, і взяв він з кожної чистої худоби, з кожного чистого птаха, і приніс на жертівнику цілопалення. І почув Господь любі пахощі, і в своєму серці промовив: я вже більше не буду проклинати землю за людину, бо нахил її серця лише до поганого. І надалі, Бог каже, по всі дні не зупиниться сівба, жатва. Це описано в книзі Буття, восьмому розділі. Таким чином, жертвоприношення Ноя зупинило прокляття повторного затоплення землі. Ось чому даяння – це є важлива наша духовна дія. Даяння – це ж свого роду жертва, жертво, жертводання, жертвоприношення. Жертвоприношення прокляття, жертвоприношення зупиняє прокляття бідності і відкриває надприродні двері для процвітання в життя людини. Люди, які не навчились давати, вони не можуть зупинити прокляття бідності. Отже, через жертву ми маємо можливість зупинити дію прокляття в своєму житті. Апостол Павло сказав, що проповідь про хрест – це Божа сила. Проповідь про хрест – це, по суті, і є проповідь про жертву. Духовна сила, створена через жертву, зупиняє дію прокляття в нашому житті. Третій спосіб, як можна нейтралізувати дію прокляття, завдяки мудрості Божій. Прочитаємо з книги притч уривок. Було мале місто, було в ньому мало людей, і раз прийшов цар, щоб його оточити і побудувати проти нього облогу. Але в ньому знайшлася людина убога та мудра. Вона врятувала те місто своєю премудрістю, і... але пізніше ніхто не згадав про цю людину. Це книга Еклезіаста дев'ять п'ятнадцять. Перебувати в прокляті подібно, це так подібно до того, що ви оточені. Коли ви в оточенні, ви не можете втекти, і в який би бік ви не йшли, всюди є ворог. Бути проклятим означає бути оточеним. Але є свого роду Божа мудрість, яка допоможе вам втекти, коли вас оточили проблеми. Пише Давид, каже, нещастя без ліку мене оточили, і беззаконня мої досягли вже мене, так що бачити не можу. Вони численнішими стали за волосся на моїй голові. Каже, визволи мене, Господи, поспіши мені на поміч, поможи мені.
Давид знав, що таке оточення. Це тридцять дев'ятий псалом. Оцей стан, коли ти бачиш безвихідь в своєму житті, це прокляття, з якого можна вийти завдяки Божій мудрості. Коли прокляття в дії, у вас буде той же самий результат, що б ви не робили. Якщо ви прокляті бідністю, то навіть проживаючи в Америці, в Лондоні, в Сіднеї, ви будете бідні. Щоб звільнитись від прокляття, ви маєте використовувати мудрість, мудрість Божу і вийти з цього оточення прокляття. Мудрість Божа дає ключі, які допомагають нам уникнути будь-якого очевидного прокляття. Коли ви визначили і побачили, що в вашому житті діє якесь прокляття, ви маєте швидко знайти рішення, яке Бог пропонує для виходу з нього у своєму слові. Є, ви знаєте, що є різні категорії проклять в Біблії. Є глобальні прокляття, які стосуються всього людства, які Бог оголосив Адаму, Єві і так далі. Є прокляття індивідуальні, такі як Бог, такі як Ной проголосив над своїм сином Хамом. І сьогодні це прокляття на собі відчуває вся темношкіра Африка і люди, потомки Хама. Деякі прокляття такі, що ми не можемо їх відмінити повністю, однак нема такого прокляття, яке би не зміг е, применшити, яке би ми не змогли применшити його дію за допомогою застосування Божої мудрості. Кожен, хто застосовує світло Божої мудрості по відношенню до проклять, зможе уникнути більшості його жахливих наслідків. Є слова Ісуса, які, як для прикладу, які дуже універсальні і допомагають нам уникнути дуже багатьох проблем, просто виконуючи ці слова. Наприклад, в Матвія шість тридцять три Ісус каже: «Шукайте найперше Царство Боже і Його правди, а все решта вам додасться». Таким чином, коли ви шукаєте Боже Царство в своєму житті, відкладаєте в сторону на другий, третій план всі ваші, знаєте, амбіції, що приносять розчарування в життя і так далі, ви завдяки Божій мудрості, ви якби ведені Божою мудрістю по цьому мінному полю, ви не маєте карти мінування, але Слово Боже, воно веде вас безпечним шляхом. Таким чином, через мудрість ми можемо нейтралізувати прокляття. Четвертий спосіб нейтралізації прокляття завдяки силі помазання Святого Духа. Як написано в книзі Ісаї, станеться в день той, з твого рамена зніметься тягар, і з твоєї шиї ярмо, через ситість ярмо буде знищено. Ісая десять двадцять сім. Ситість або тук, або помазання буде нищити ярмо на вашій шиї.
Прокляття всюди, де би ми не опинилися на цій землі. Але силою Святого Духа ми можемо вирватися з-під дії прокляття і ми можемо вийти з-під його дій. Наприклад, впертість дітей приводить до багатьох проклять. Чоловіки впадають в, в суєту роботи, не маючи потім що показати в кінці свого життя часто. Жінки тягнуться до мужчин і так живуть, що і прокляття в їхньому житті виконується. Ненависники євреїв інстинктивно виступають проти Ізраїлю і тим самим примножують прокляття на себе. Отже, Святе Письмо говорить, що ми можемо зруйнувати прокляття, зійшовши з проклятого шляху, завдяки помазанню Святого Духа. Ярмо, як прокляття, на нашій шиї може розбити сила Духа Святого. І механізм е- виходу з-під дії прокляття завдяки помазанню – це ведення Духом Святим. Як перший варіант – ведення Духом Святим. Воно здійснюється завдяки слуханню і виконанню голосу Божого. Так, прикладом може бути Ізраїль, який зійшов з проклятого шляху других народів завдяки тому, що слухав голос Божий. І в повторенні двадцять вісім один так і написано: якщо ти будеш слухати голос Господа, Бога твого, виконувати його заповіді, то Бог каже, я тебе поставлю вище за всі народи, і ти будеш відрізнятись від інших народів. Слідуючи за Божим голосом, вони піднялись над всіма народами. Слідування за Божим голосом допоможе і нам набагато бути успішнішими і стати вище навіть наших колег. Другий спосіб, як помазання може знищити дію прокляття, це а, зійти з проклятого шляху завдяки скеровуванню Духа Святого. В Римлян вісім чотирнадцять написано, бо всі ведені Духом Божим є сини Божі. Якщо вами керує Дух Святий, ви не будете жити як звичайна людина, ви будете жити так, як Божа дитина. Життя в якості Божого Сина залежить від вашої здатності бути веденими Духом Святим. І, нарешті, люди Божі сходять з проклятого шляху, з шляху темряви, з допомогою Божого світла. В Ісаї шістдесят один два написано: «Встань, світись, Єрусалим, бо прийшло світло твоє, і слава Господа зійшла над тобою. Темрява покриє землю, морок народи, а над тобою засяє Господь, і слава Його явиться над тобою». П'ятий спосіб, як ми можемо нейтралізувати прокляття, через силу проголошеного Божу, Богом благословіння.
Дивіться, що пише Слово Боже. Так говорить Господь, коли в гроні знаходиться сік виноградний, і хтось скаже, не псуй його, бо благословіння у ньому. Отак я зроблю ради рабів своїх, щоби усього не нищити. Це Ісаї шістдесят п'ять, вісім. У цьому місці Писання говориться, що ми не можемо бути пошкоджені, тому що в нас знайдено благословіння. Не шкодь їй, бо в ній є благословіння. Навіть якщо ви притягнули якесь прокляття в своє життя, присутність благословіння може завадити вашому знищенню та шкоді. Більшість проблем в нашому житті відбуваються через виголошені прокляття. Але так само більшість хороших аспектів, які ми бажаємо бачити в житті, вже були проголошені як благословіння. Нас вчили вірити, що ми колись будемо мати щось завдяки важкій роботі і жертв, жертв, жертві. Читання Біблії показує нам, що багато з бажаного нами насправді відбувається з людьми в результаті благословіння, що було виголошено в їхнє життя, а не просто в результаті виснажливої праці. Благословіння – ось сила, що здатна преобразити наше життя. Насправді, багато благ приходить в наше життя не просто через важку роботу, але також через е, те, що людина стає на правильну дорогу, на шлях благословіння. Завдяки вивільному благословінню приходить успіх. Є багато людей, які працюють довго і багато, і так і не досягають бажаного. Але ми знаємо, що саме Господні благословіння, вони збагачують людське життя і смутку не приносять. Тому важливо знати, які благословіння вже виголошені в Слові Божому, які ми можемо прийняти в своє життя і притягнути їх в своє життя. Можливо, ми не дізнаємося ніколи, знаєте, що зробили ми, щоб притягнути, чим ми притягнули прокляття в своє життя. Скоріш за все, ми всі щось зробили не так, але ми маємо всім різні нейтралізуючі благословіння, щоб, які ми можемо призвати в своє життя і тим самим нейтралізувати дію прокляття. Ну, наприклад, п'ять нейтралізуючих благословінь, які ми бачимо в повторенні закону двадцять восьмому розділі. Прокляття пониження, яке описано в сорок третьому вірші, воно якби покривається або компенсується благословінням, яке є в тринадцятому вірші. Якщо ти, написано, не будеш слухати голосу Господа, то е, прийдуть на тебе всі прокляття і досягнуть тебе. Але в другому е, вірші двадцять восьмого розділу повторення закону ми читаємо, що на тебе прийдуть благословіння, якщо ти будеш слухати голосу Господа Бога свого, і будеш благословений в місті, в полі і так далі. Тому, коли ми приймаємо це слово, можливо, ми притягнули в своє життя якісь прокляття, і сьогодні ми пожинаємо плоди. Але притягуючи сьогодні у Христі благословіння, ми можемо пере, е, якби перекрити дію тих минулих проклять, які мали місце в нашому житті. Другий приклад, знову ж таки, з повторення двадцять восьмої глави, це прокляття фінансових нужд. Або в книзі Малахії написано, що прокляття нестачі нейтралізується благословінням Божим через жертвоприношення десятин. А Бог каже, випробуйте мене, я вас благословлю надмір. Тобто каже, ваші фінанси поїло прокляття, ваші фінанси поїв пожираючий, але якщо ви навернетеся серцем і будете жертовними, я е, благословлю вас і відкрию над вами небесний, небесні отвори. Так само прокляття хвороб, які описані в двадцять восьмому розділі повторення закону. Бог каже, що якщо ти будеш слухати голосу Господа Бога свого, я відверну від тебе хвороби. Ти не будеш вже е, під, під прокляттям гарячки, сухості, вітру, іржі і так далі. Написано, служіть Господу, і Він благословить хліб твій, воду твою, і відведу від вас хвороби. Так само багато людей в своєму житті переживають е, страх, знаєте, жах, і стають якби приповістю на устах інших людей. І це прокляття, коли люди про тебе згадують чи говорять, і як використовують твою долю чи твоє життя як приповістку чи посміховисько. І Слово Боже говорить, що Господь виведе тебе з-під дії прокляття, коли ти будеш боятися Господа і шанувати Його. Також є прокляття мізерного врожаю, яке заміняється благословінням щедрого врожаю за послух Божому Слову. Отже, на кожне прокляття наше завдання знайти в Біблії слова благословіння і зробити їх частиною свого життя. Ісус Христос дав нам законне право, щоби на то місце, де в нашому житті діяло прокляття за наші гріхи, притягнути Боже благословіння, яке має силу діяти в нашому житті завдяки жертві Ісуса Христа. Хороший приклад того, як були нейтралізовані прокляття відкинутості, насмішок в житті Йосипа.
Він притягнув в своє життя благословіння свого батька, який а, виголосив благословіння в життя Йосипа. І ці благословіння батька, вони покрили всі ті болі, сльози, несправедливості, які були в нього в його житті. Шостий спосіб – це нейтралізація проклять завдяки служінню Божих пророків. Як написано в книзі Осія, дванадцятому розділі, через пророка Господь вивів з Єгипту Ізраїля, і пророком він був стережений. Служіння пророка – це дивний спосіб, завдяки якому ви можете позбутись багатьох проклять. Значить, коли ми читаємо про Ізраїль, ми бачимо в пророка Осія, що через пророка Бог вивів їх з Єгипту. Він через служіння пророка вів Ізраїль в обіцяну землю, в землю благословіння. Ізраїль був звільнений завдяки служінню пророка Мойсея. Ось декілька прикладів, як Бог благословляє через служіння пророка. Ми візьмемо їх з другої книги царів, на прикладі пророка Єлисея. Там була історія, що була отруйна вода і була безплідна земля, і через служіння пророка земля була зцілена. Також завдяки служінню Єлисея, жінка, яка не могла мати дітей, вона, там була історія, що вона вшанувала Божого чоловіка і в своєму домі відвела окрему кімнату і обставила її для того, щоб коли він буде проходити в їхньому місці, він міг зупинятися в її домі. І таким чином вона служила йому. І коли Єлисей запитав, що зробити тобі за це, вона каже, ну, в мене є проблема, в мене немає дітей. І Єлисей виголосив слово, знаєте, він їй не давав гроші, він їй не давав якісь матеріальні речі, але він каже, в тебе через рік буде дитина. І завдяки служінню пророка ви можете прийняти в своє життя то благословіння, в якому ви маєте потребу. Також завдяки служінню пророка ви можете отримати зцілення від невиліковної хвороби, так як це було в випадку Неємана. Він був сильний, потужний політик, воєначальник, генерал. Він був сміливий, але прокажений. А проказа не лікувалася в той час, і навіть не знаю, чи зараз лікується. Але е, пророк Єлисей сказав йому слово, яким він, послухавши цього слова, окунувся сім разів в Йордані і отримав зцілення. Знаєте, те, що він не міг купити за гроші, за зв'язки, просто через стосунки, правильні стосунки з людиною Божою, він отримав це благословіння зцілення. Ось. І нарешті, завдяки служінню пророка ви можете бути звільнені від прокляття боргів і фінансових втрат. Теж в житті Єлисея була історія, коли Він врятував, економічно врятував там інших пророків, які там потопили сокиру, і та сокира всплила. Таким чином, служіння пророка, якщо ви розумієте цей принцип, і ви відкриті до того, що Бог через таку людину може вивільнити особливе благословіння в ваше життя, ви будете чутливі до таких людей, ви будете уважні до таких людей, ви будете шанувати людей Божих. Не тому, що вони е, суперрозумні чи суперсильні, але тому, що це люди Божі. І коли ви е, розумієте, що в ваше життя може прийти благословіння через ваше правильне відношення до Божих людей, значить ви на шляху правильному. І Бог буде давати в ваше життя унікальні благословіння, яких не було до цього часу. Ісус сказав одного разу такі слова: хто приймає пророка як Божого пророка, той дістане нагороду пророчу. І хто приймає праведника як праведника, отримає нагороду праведничу. Це Матвія десять, сорок один. І нарешті сьомий спосіб, як можна зупинити дію прокляття. Біблія говорить через відновлення стосунків батьків і синів. У книзі Малахії чотири п'ять написано: «Ось я пошлю до вас Іллю, пророка, перед е, лицем, перед наступ, наступленням Дня Господнього, і він поверне серця батьків до дітей і серця дітей до їхніх батьків, щоб я, прийшовши, не вразив землю прокляттям». Що таке прокляття? Прокляття приходить тоді, коли немає стосунків між батьками і дітьми. Прокляття – це коли немає стосунків між духовними батьками і духовними дітьми. Це одна з причин, чому приходить прокляття в життя людей. Встановлення зв'язку між серцями і життями синів та батьків – це головний ключ, який, завдяки якому можна уникнути прокляття. Слово Боже каже: шануй свого батька і матір, щоб ти жив довго на цій землі. І навіть якщо ви не знаєте свого батька, то як ви можете його шанувати? Якщо ви не маєте ніяких відносин з своїм батьком, як ви можете, як ви можете його шанувати? Якщо вам сказали погане про вашого батька, і ви не маєте до нього ніякого відношення, то як ви його можете шанувати? Книга Малахії чотири шість каже, що серця дітей мають повернуті до батьків, тобто мають бути стосунки. Як мудра людина, ви можете уникнути прокляття, відновивши зв'язок між вашим батьком в своєму серці. Ви можете також уникнути прокляття, відновивши стосунки, якщо ви батько з вашим сином, з вашою, з вашими дітьми. Це важливий процес, який принесе великі і рясні благословіння в ваше життя і перекриє дію прокляття.
Це саме стосується духовного батьківства. Серця служителів часто відвертаються від тих, хто їх виховав, навчив, хто е, поклав на них свої руки, благословив на служіння. І ці люди можуть ніколи не від, відкрито не ображати своїх духовних батьків, але їхнє серце відвернулось від них. Хтось, може, подумав, я розумніший, я знаю там більше і так далі. Але благословіння Боже приходить на відновлений зв'язок на рівні сердець батьків і дітей. Тому важливо, щоб ці стосунки були відновлені і приведені в правильний порядок Божий. Ось спосіб, який можна уникнути багато проклять в житті. Уважно проаналізуйте своє життя, подивіться, чи не відключені ви на рівні серця від важливих батьківських стосунків чи стосунків дітей з батьками. Бог хоче зберегти вас від сильного удару прокляття сирітства. Будьте мудрі і бережіть Слово Боже. Амінь.